Що ж, наступний поєдинок нашого вечору боксу і Ратмір Турчанінов із червоного кута проти Максима Котика із синього. Котик на професійному ринзі провів два поєдинки, обидва програв. Програв їх достроково нокаутом у другому раунді у травні та червні цього року. І подивимося, як цей боксер із Жашкова сьогоднішній поєдинок проведе. Відразу ж намагається кинутися на нього Турчанінов, котрий трішки затягнув старт цього поєдинку. Двічі довелося його викликати на ринг. І зрештою він все ж таки вийшов. Потім необхідно було поправити йому амуніцію, оскільки, судячи з усього, шнурки на рукавичках могли пошкодити обличчя суперника, і потрібно було їх замотати. Ми бачимо, що Турчанінов відразу ж агресивно хоче продемонструвати, що він вийшов сюди виключно за перемогою. Це його дебют на професійному ринзі. Жорсткі удари обидвома руками. Ну а Котик, але Котик пробиває. Пробиває не настільки жорстко по самому супернику. Намагається він рухатися і корпусом, і ногами, б'є по корпусу. Турчанінов підходить надзвичайно близько до свого суперника. Лівою рукою завдає удар спочатку по корпусу, потім по голові. Ви чуєте цей звук. Турчанінов пробиває набагато сильніше. Принаймні по звуку, принаймні візуально. Напівсередня вагова категорія до шістдесяти шести цілих семи десятих кілограма. Турчанінов ловить свого суперника. Намагається Котик перед ним рухатися, не застоюватися на одному місці, для того, щоб не було можливості у Турчанінова просто прицілитися і завдавати свої удари. Котик. Склалося враження, що трішки його повело, але ні, просто він рухався так корпусом. Намагається видивлятися різні кути Котик, але закриває абсолютно все у захисті Турчанінова і немає можливості його прикрити. Ух ти ж! Ось про що я казав. Відразу ж візуально склалося враження, що Турчанінов б'є надзвичайно сильно. Важко було, важко було цей удар прийняти, оскільки він прилетів саме туди, куди потрібно. Турчанінов максимально зібраний, максимально зібраний в захисті, розуміє, коли необхідно викидати свої удари. Зумів підвестися Котик, підвівся він, склалося враження, навіть занадто швидко. Оскільки часом необхідно витримати ці десять секунд, необхідно на рахунок дев'ять піднятися для того, щоб встигнути повноцінно відновитися, максимум часу витримати, е, витратити на відновлення. Турчанінов пробиває правою рукою по корпусу своєму супернику, обидва боксери е, боксують в стійці правши. Зараз на ближній дистанції намагається бодатися. Знизу пробиває Турчанінов. Ми побачили навіть, як полетіло. Полетіло щось із Котика. Друге падіння від Котика. Турчанінов знову вмикається, знову вибухає. І, судячи з усього, це вже все, оскільки після таких падінь, так, корчачись на настилі, боксери не підіймаються, але Котик показує, що він готовий продовжувати бій. Він просить, він просить у судді допустити його до продовження поєдинку, але рефері завершує цю зустріч для Максима Котика, який поступається втретє на професійному ринзі. Це його третій поєдинок в профі-кар'єрі. Попередні два завершувалися поразками нокаутами. У другому раунді, цього разу уже в першому раунді Максим Котик поступається, представник Жашківа. Втретє у цьому році вийшов на боксерський ринг.
На боксерський профі-ринг і в третьому поступився. Ну а Ратмір Турчанінов дебютує, дебютує з перемоги, максимально впевнений, максимально потужний в першому раунді. Відправив суперника на нокдаун, а потім нокаутував.
У першому раунді технічним нокаутом перемогу здобув Ратмір Турчанінов!